Всім привіт! Ви на каналі Matviy дев'яносто K Play. І сьогодні я з Миколою з Носорогом. І Носоріг, що ти хотів от нам принести? Пакетика. Хм, пакетика, де ти купив? Тя, купіть, сто кілометрів прийшов, щоб там забрати. Окей, пош... іди за ним. Хорошо. М, интересно, якого пакетика принесе, да, Микола?
Угу.
Интересно. Ну, перед началом ролика вы должны подписаться, поставити лайк. І у вас є три секунди. Один, два, три. Хто успів, то молодець. Так, зараз носоріг прийде.
Ага.
Вау, носоріг реально не з пустими руками.
Да, розпустимо.
І це у нас колекція хижаки джунглів.
Ого, а я ти її принес.
Де ти її? Я же казав, в копійці.
А я тобі велике віси за така велика упаковка.
Да, Максі. Пакетик Максі. Это значит, что игрушка буде велика. Э, А, но на самом деле, это хижаки джунглей, и в прошлой серии нам попался вот такой носоріг.
Да.
З синім пінопластом і змінює колір в теплій воді.
Да.
Кстати, вот він тут.
Давай, уже будемо розпаковку.
Так, давайте, давайте зараз подивимося на всю колекцію. Вот ця вся колекція.
І Герасимпот.
Так, давайте я вам скажу, хто тут із цієї колекції може бути.
А потім Герасхоп.
А потім относа, так, номер нуль п'ять sbabam kiddisvit. Так, перший носоріг, який змінює колір в теплій воді. Е, Мандрил, вовк, індійський лев, горила, гімалайський ведмідь, білий тигр, який змінює, ой, який світиться у темряві, чорна пантера, слон, йога, йогар, ягуар, тигр і крокодил.
Хто коли то принесе, не попитаємо з тобою.
Так. А, кстати, Q R-код. Сканируйте Q R-код.
Скинь, а ти твой трохи палець там мише.
Ну ладно, все, давайте розпаковувати. Три, два, один.
Два.
Але Микола показує, як ми розпаковуємо. Дивись.
Три.
Ні, да- давайте от, от, от так. От. І...
Ох, яке... Що? Ти скажеш мені, да?
Ведмідь!
Я знаю, що воно буде. То знаю поставити лайк.
Його на тут раз зелений пінопласт.
Ого. Покажи, я не побачив добре. Хай вони побачать, хай вони побачать.
О, дивіться, у носорога синій.
Хай підписчики пожми, хай вони побачать це.
Угу. Так, а зараз подивимося вкладиш.
Глядишь. Это мой дом, иди отсюда.
Е, да, да, да. Микола, стой, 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 Микола, стой. Вкладиш.
Вкладиш ведмідя нашого. Гламанського ведмідя. Я так і знаю, так. Вот. У нас вся. Так от, так от. О. І з другої сторони. Наш носоріг впав.
Ого.
У нас, короче, такой классненький ведмедь. А, кстати, на этот ведмедь он мне что-то напоминает. Скажи, Микол.
Дана і.
А, этот ведмедь дуже сильно похожий на із полярних хижаків, правда, он тут чорний. Ну, короче, у нас такий ведмідь попався. Ну ладно, з вами був Matviy дев'яносто K Play, всім до побачення.